Настав час чогось нового. Зустрічай BANDERA ONLINE. Абсолютно новий український проект з масштабною картою та безліччю можливостей. Нова карта — це цілий світ, де кожна вулиця, кожна гора і навіть закинутий склад має свою історію. Подорожуй, досліджуй, знаходь секретні локації і відчуй справжню свободу гри. Нові маршрути, нові механізми, нові емоції, динамічна погода, зміна дня і ночі, реалістичні ефекти – усе створено, щоб світ виглядав по-справжньому живим. Створюй, досліджуй, розвивайся. BANDERA ONLINE – це місце, де ти сам визначаєш, яким буде твій шлях. Готуйся до старту. 26 жовтня о 18:00 BANDERA ONLINE відкриває нову еру українського геймінгу.